Усім доброго дня. Сьогодні хотів би підняти таку тему, про яку дуже активно всі говорять останні 2 роки, а саме про можливий напад Росії на ЄС. Звичайно, ви можете подумати, о, ще один експерт з'явився, але якраз я хочу подати думку не з точки зору того, що я експерт, а просто аналіз з точки зору звичайної людини, яка не отримувала якісь гроші за джинсу і не намагається якісь свої цілі досягти. Просто хочу поділитись думками з точки зору простої людини і, можливо, це комусь допоможе спланувати своє майбутнє. Давайте спочатку розділимо по пунктам, хто про це говорить, для якої аудиторії і з якою метою. Звичайно, перш за все, про напад Росії на Європу говорить сама Європа. Які в них фактори, щоб це говорити? Вони, звичайно, називають все поспіль, але кому вони це доносять, по пунктам розкладемо. Перш за все, вони дають сигнал самій Росії, що вони готові дати цю відсіч, і тому не будуть просто спостерігати. Наступним вони дають сигнал Америці, що вони, в принципі, якщо залишаться самі з Росією, то це не страшно, і вони також зможуть об'єднатися і вистоять. Але паралельно з цим дається сигнал, що Америка втратить своє лідерство в цьому регіоні, що для Америки не дуже цікаво, мабуть. Третьою категорією, кому європейці, я маю на увазі політики, транслюють свої перестороги, є самі європейські мешканці. Таким чином вони виправдовують підвищені бюджети на оборону. Звичайно, вони там не тільки пряма сфера військова, але й суміжні. Вже зараз є проєкти по оновленням комунікацій, транспортної сфери і так далі. І останньою категорією, кому ЄС це каже, що можливий напад Росії, це українці. Звичайні люди, я маю на увазі. І таким чином вони умовно плескають нас по плечу і кажуть, ви там тримаєтесь, ви фортеця, ви виконуєте важливу історичну функцію. От. І тому у українців після таких слів, звичайно, має трошечки в душі виникнути якесь заспокоєння і якось легше сидіти під ракетами або йти на війну.
Сама Україна каже, що РФ нападе на Європу одночасно для всіх з одною метою. Для ЄС, американців, українців. Наша влада каже, що Росія хоче захватити увесь демократичний світ, але ми, така фортеця, на захисті стоїмо, і наша влада настільки компетентна і досвідчена, що тільки ми зможемо все це втримати. Тому, звичайно, вибори тут неможливі. Ви нам повинні вірити, давати нам бюджети, всі бюджети, не тільки військові, а й на допомогу. Скільки було вже намагань. Українцям кажуть, давайте тримайте цей фронт далі, і світ це оцінить, історія це оцінить. Оці всі високі матерії, які, в принципі, закінчуються тоді, коли війна стосується окремої взятої родини або людини. Потім Україна ще каже це РФ. Наша влада прямо каже, що здаватись вона не збирається. І якщо просто сказати, то є два Володимира, які один одного беруть на слабо – Путін і Зеленський. Один КГБшник, який з'їхав з розуму, а інший, який відчуває себе лідером нації і, попри свою некомпетентність, думає, що він має якийсь план і ось-ось-ось-ось. Чи ми там будемо в Ялті пити каву, чи в Росії закінчаться ракети, чи виснажиться російська економіка. Але ось це ось-ось. Тому є таке протистояння і в них. Але паралельно з цим Європа веде успішну торгівлю з Росією, продається нафта, алмази, інші категорії товарів, чи напряму через посередників, і постійно йдуть контакти з владою російською. Тобто перспектива Європи в тому, аби не знищилась Росія, а просто росіяни обрали раптом чомусь <laughs> якогось адекватного правителя, і Європа продовжувала б за достатню ціну, за дешеву ціну купувати всі ці ресурси з цієї великої території. Натомість і Росії невигідна знищена Європа, тому що, уявімо, дійде російський чобіт до Лісабону, але, звичайно, я в це не вірю. І що Росія буде? Вона просто іспачкає все в гімні аж до Атлантичного океану і, в принципі, втратить якихось торгових партнерів, які зможуть надавати їм кошти, спонсорувати їх на покоління вперед, їх верхівки.
І їх всіх дітей і онуків, які собі спокійно живуть зазвичай в Європах, в Америках і тому подібне. Також Європа ж, всі знають, дає військову допомогу дуже дозовано. Вони, з одного боку, бояться досі в 25-му році якось розізлити Путіна, з іншого боку, вони кажуть про якусь дестабілізацію в Росії, яка може призвести до поширення ядерної зброї. І тому не можна, щоб Росія розпадалася. Звичайно, <laughs> це легко казати, коли Україна дійсно стоїть такою прослойкою між Європою і Росією і потихеньку знижує військові потуги і людський ресурс цієї російської машини. Але моя думка проста. Якби Європі дійсно загрожувала небезпека, то за пару тижнів була би знищена уся верхівка, з усіма їхніми бункерами по всій Росії. І це дійсно коли б була б загроза для існування Європи. Ізраїль це показав з Іраном, що навіть з обмеженим ресурсом можна швиденько почистити будь-яку верхівку. Як думаю, Ізраїль якби хотів, і всіх би там повбивали, і <clears throat> Іран би заново почав. Тому ці казочки про те, що дестабілізація Росії загрожує, воно тільки тоді працює, коли Україна є, і вона щось там ослаблює. Коли на кону існування України, це нормально, можна сказати. А коли було б існування Європи, звичайно, це було б дуже швидко завершено. Тому я думаю, що Європа всіх переживе. Історія показує, що вона може об'єднатися і, звичайно, відстояти свої інтереси в першу чергу. З іншого боку, це не звинувачення, тому що це нормально, коли кожна країна думає про себе в першу чергу. Тому я просто хочу донести таку думку, що треба дивитись комплексно на ситуацію, тому що пропаганда з усіх сторін намагається тебе підвести під якісь висновки і під якісь дії з того боку. А тут треба думати просто, кому це вигідно і з якою метою вони це роблять. Тому дякую за увагу. Буду вдячний, якщо підпишетесь і поставите лайк, а можливо висловите свою думку. Бажаю вам тримати розум холодним, мати якийсь запасний план завжди, дивитися на світ реалістично. Дякую за увагу. На все добре.